Дитячі спортивні штани від бренду Aldi лише сто дев'яносто дев'ять гривень. В лоті буде п'ятнадцять штук і ціна лоту дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Як ви бачите, вони в нас ідуть як в пакуванні, так і без пакування. Можуть бути по, е, одній штучці, ось подивіться, зелені, дуже гарні, з кишеньками, на резиночці. Так, ось такі сині на хлопчиків, хоча й можна на дівчаток, дуже гарний колір. Є ось такі по дві штучки, подивіться, будь ласка, по розмірам дев'яносто два, три, дев'яносто вісім, триста чотири, один, сто десять, два, сто шістнадцять, два, один. Показую ось цей. Далі сто двадцять два, сто двадцять вісім, два, один, сто тридцять чотири, сто сорок один, два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, один. Ось подивіться, які вони утеплені, тепленькі. Це зараз саме те, що потрібно нашим діткам. Ще покажу ось такі, подивіться, які класні. Нагадую, що є по дві штучки в упакуванні, є по одній. Бачите, ось такі вони рожеві, тут рожево-сині. Взяв і не переживаєш, що дитина, що дитині холодно, як то кажуть. Тому, е, сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже класна ціна, ціна лоту дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. За детальною інформацією пишіть нашим менеджерам. Знизу під відео залишаю всю інформацію.